Жартувати. Зараз.
Мгм.
<clears throat> Е, так, починаємо з першого раунду. Е, я пояснювати категорії не буду. Е, хіба що якщо хтось якийсь мем не чув, то я поясню, що це за мем. А так, взагалі, е, питання можуть бути пов'язані з мемом будь-яким чином. Тобто навіть мінімально якось дотично, за якоюсь там непрямою логікою. Тобто, е, ось, наприклад, цей мем, якщо ви знаєте, там, наприклад, е, про Колю, здається, який там бив матір і встановлював ігри, казав, а вона виключала комп'ютер, і він, типу, якщо б я не сохранився. Тобто про якісь і комп'ютерні ігри, і про якісь сварки можуть бути питання, і про якісь збереження. Тобто, взагалі, будь-що може бути, що хоча б трошки якось дотично до е, назви категорії.
А четверта категорія, щось я не пам'ятаю такого, це про що?
А це ж цей Борис Джонсон.
Я
Е, Добрий день, everybody.
Джонсонюк.
А, а я думав, Вірка Сердючка.
А, а, все.
<laughs> Ні.
Ні, ну, де- десь чув, але що
У неї щось було.
Лаша Тумбай.
саме?
Ну, щось вона таке схоже казала, ну ладно.
Так, е, є ще якісь, може, для когось якісь незнайомі е, назви?
Та по ходу розберемося, що ми.
Окей.
Що там по строгості і по повторним відповідям?
Е, та, ну як завжди, так, той, хто перший натискає, обов'язково має відповідати. І є там, ну, три секунди. Як всі, хто далі йдуть е, за ним, ну, вже можуть е, чи зніматися, чи пропускати в разі необхідності.
Ну, з першим проба... перший раз пробачаєш або ні?
Ні, давайте вже все, без, без цього.
От, е, от без, без цього, точно.
Жорстко.
Так, так, да, да.
А повторно можна відповідати?
Все.
Ні, ні, ні. Нас дев'ять людей, тому то якби там умовно мало було, тоді так, а так по одному разу.
Пов- Для Ігоря можна, в принципі, повторно, але неправильно другий раз, да?
<laughs> Так, отже, Олександр був найближчий, назвавши Фітнікс, тому Олександр розпочинає.
А, давайте я не з такої сім'ї за три.
За три. Людмила?
Ну, лаве.
Лаве. Так, абсолютно правильно.
А це ж було вже.
У
Це
Це вже десь
Барановського.
було вже?
було.
У Барановського на квізі, ага.
Хіба?
А, а, прикольно. А я думаю, що мені знайомо щось трошки, ясно. Ну ладно. Нічого.
Окей, давай "Мені нравиться, як воно горить" за три.
Кирило?
Нерон.
Нефрон? Так.
Ну, давай сьогодні, завтрашній день за три.
Я навіть не сумнівався, Едуард.
Карти Таро.
Карти Таро. Так, добре.
Сергій, а в тебе чутно на фоні серіалу або фільму?
Да.
Да, дякую.
Добрий день, everybody за один.
<laughs> Давай, Павло.
Ди- Дивно, що не Едуард.
Ну і твоя теж категорія це теж була.
Нума нумає, нума нума.
Як називається пісня?
Е, Драгос... Драгості Дінтей.
Так, добре.
Е, ну, ш- если б я не сохранився, давай п'ять.
Павло?
Angry Birds.
Angry Birds, так. Добре.
Вахія. Ну, давай продовжим тут за чотири. Так, якийсь прикол.
Тут все благочинно, не те, що ви могли б подумати.
Тільки хотів уточнити.
Е, козаки. Чого б це?
От яка б ігрова серія може асоціюватися та з запахом трави?
З травою.
Звичайної трави. Сергій?
Давай FIFA.
Фіфа. Так.
Бля. Круто.
А, так, давай е, сьогодні один.
Щось це заточено під одну людину.
Едуард? <laughs>
Змієносець.
Та, там буде купа ще питань про фільми, серіали, так що все нормально. Так, змієносець, добре.
Да, да.
Обирай.
Для мене.
Так, чекайте. Ай, добрий день, everybody за два.
То, типа, треба показати цей жест?
Ні, назвати, як він називається цей жест.
У, це то складніше.
М.
Ну, це слово, я думаю, багато всі. Ну, майже всі чули. Люда?
А,
Ну, намасте.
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 М, <clears throat> А сьогодні не в завтрашній день не кожний дивитиметься за два.
Павло?
двадцяте дванадцяте дві тисячі дванадцятий.
двадцять п'яте?
двадцяте дванадцяте дві тисячі дванадцятий. двадцяте грудня дві тисячі дванадцятий рік.
Ні. Ні, ні.
Fuck.
Так. Охочих. Охочих. Охочі зникли.
Або двадцять перше. Сука. Хоча ні.
Сергій?
Давай двадцять перше, дванадцяте, дві тисячі дванадцяте.
А
Дякую, Павло. Е, давай за чотири сьогодні.
Сергій?
Я ризикну, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.
Назвіть програму.
Е, погода з Миколою. Боже, як його.
Чуть-чуть інакше.
Ну, зараз Миколина погода.
Ми- Миколина, Миколина погода, да. Чи є?
Так, так, так. Добре.
Давай тут же за п'ять.
А,
По імені, я думаю, приблизно орієнтуєтесь, яка може бути країна. Діма?
Якщо не помиляюсь, Німеччині, він тоді сказав, що вони не зможуть програти там шість м'ячів.
Ні.
На Німеччину.
Ні.
Хансен.
Хотів сказати, що по імені зорієнтуйтеся, з якої він країни, і в межах цієї країни десь щось думайте.
Британець, схоже.
Які відомі прогнози ви не, невдалі, дуже невдалі. Ви. Ну, цей прогноз ви знаєте, просто тут треба його згадати.
Що,
Сергій?
Ну, давай ризикну, горе моє Манчестер Юнайтед.
Так. Типу, що з дитячим садком?
Мені щось, мені щось одразу е, Уткіна вспомнився, він теж, ж- чи не Уткін, хтось там з росіян теж там прогнозував.
Челбанцев.
Да, да, хтось там. Е, давай, мені подобається один.
Павло?
Вогник, вогник, жарко, жарко.
Саме так.
До речі, недавно, блін, в Тіктокі зустрів ту дівчину, скажімо так. Е, що вона, секс-лубриканти рекламує.
<laughs>
Е, так, во...
Це ти в межах квізу шукав, підготовки до квізу?
Ну, не знаю, як воно працює, можливо. Е, давай я не сохранився за три. А?
Тут річ треба назвати.
Блядь, Даша!
Даша. <laughs>
Це годинник.
Це годинник.
Що за гра? А що за.
Кримінальне чтиво.
Ти ж робив питання по цьому фільму.
<laughs>
Ні, ну я робив, ну я що, та я і неодноразово фільм дивився, а щось я.
Сам фільм, сам фільм забув подивитись.
Ну ладно.
А давай, як воно горить, за п'ять.
Я щось точно не пам'ятаю такого.
Ну, Буча, боксера, годинник, батько в, у В'єтнамі в дупі хранив потім.
Е, Цей. Так.
А, все, все, згадав.
А.
Да.
Кирило?
Блядь, як він? Вольфрам, якщо не
Вольфрам, так.
помиляюсь. Сохранився два.
<clears throat>
Духовий інструмент.
Угу. Тут треба згадати Біблію, такий доволі відомий факт. Ну, як відносно, я думаю.
Женський Біблія, це місце. А! Ну, Єрихон, Єрихонські труби.
Павло? Да.
Господи, Криса Джерика вспомнил, блин, дабл ю дабл ю и, ё-моё, блин. Э, закриємо, сохранився.
Люда?
Ну, рогалик.
Ну, Рогалик.
М, Добрий день, everybody за три.
Мевіс Фільм жахів.
Да.
А що у нього було ще? Black, Black, Black.
Ну, мо- може, н- не обов'язково його ж?
Це, да, це не його, це не його, не Майкла Джексона. Це когось іншого. Даша?
Мікрофон.
Блін, я підняла. Я подумала, що це Bloodhound Gang,
Ні.
Great White Dope, те, що до Скріму.
Ні.
М, Ну ні.
Пісня.
Там різні відомі такі персонажі з'являються з фільмів жахів, типу Мумія, Дракула.
О, я знаю, come on.
А, э, блін!
Ну, зрозуміло.
<laughs>
Сергій?
Everybody. Black, е, Backstreet Boys.
Ех, так.
Чорт. Не знаю.
Ну це, да, це треба було цю підказку додавати, ну ладно, вже ж, вже ж один разок це так вийшло.
Ладно.
Е, давай е, добрий день за чотири.
Едуард?
Вінстон Черчилль.
Вінстон Черчилль.
Добрий день, everybody за п'ять.
Ху-ху-ху-ху.
Це не той, кого ви б могли, може, подумати, якщо ви б про нього подумали, але він теж ім'я більш-менш таке, як мені здається.
Типу, не Ататюрк.
Ну, не знаю. Більш нічого сказати не можу.
Хто величне століття дивився?
Та то ж то не, не той період.
Ай, блін.
Його прізвище співзвучне з однією рибою, тіль- якщо замінити в рибі одну букву. <clears throat>
Да, став згадати риби.
Або з однією фарбою, якщо до фарби додати ще одну букву. Сергій?
Блядь, ну їбать.
Блін.
М, Кемаль.
Да.
Чорт.
Сьогодні щось я кнопку виграю. Ну давай.
А риба яка?
Е?
Кефаль.
А, кефаль.
Кефаль.
Точно.
Е, за два мені подобається. Нравиться.
Блін, шторм. Ай.
Це якісь е, ці е, комікси.
А, ну. З фантастичної четвірки, людина вогонь, як
Паша.
А що назвати тут треба?
вона.
А, все.
Е, от, да. Типу, хто це? Це його справжнє ім'я. Так, це хто у нас Паша відповідав?
Да. Та давай його з- закриємо, горить та і все.
Ух ти, як швидко, Павло.
Ой, бля, а чо я за Майами Хіт подумав? Ну хрен з ним.
А то було колись питання.
Майами Хіт хай буде, хай.
<laughs> Ну, ні, звісно. Так, е- Женя, то ти, ти передумав, так, відповідати?
Ну, я, с- я зняв.
Добре, добре.
Зараз можна ще трохи подумати? Блін.
Можна, якщо буде час, Едуард.
А, все, я знаю. Блін.
А, м, блін. А.
Едуард?
Калгарі Флеймс.
Да, да,
Да.
М, Блядь, я згадав.
да. Вогники. Ай-яй-яй.
Е, за два.
Едуард?
Локфеллери.
Добре.
Чотири.
Кирило?
Женьяк.
Чи ніяк?
Один.
Блін.
Євген?
А, блін. Та ні, я, я, ну,
Ну, вже ж треба щось.
Це
Блін, ну давай, як їх
блядь, я не знаю.
пальцем в
Ну,
звуть оцих?
небо.
ну, типу, Габсбург, я спочатку думав, ну, типу, ні, понятно.
Ні, ні.
То журналісти тут не відчули.
От, блін. І це просте.
Да, це оті попотворена королевська родина, як їх там звуть.
Так я сказав тільки, що Габсбурги, <laughs> це не вони.
Ні, ні.
Не, не, не туди, не
Ну.
Не туди?
туди.
А.
Взагалі здається, що це типу щось з кіно чи щось таке вигадане, блін.
Прокляття десь в середині, ні, в другій половині двадцятого століття з'явилися. Не буду конкретизувати.
А, блін, я знаю. Угу. Ну, це одна європейська країна, так?
Ну, вже казати не буду. п'ять секунд.
Угу.
п'ять, чотири, три, два, один.
Ну, британські королі, ні?
Не євро.
Ні?
Ні, ні, ні.
Чи- М.
Прокляття Кеннеді, тому що там кілька представників вже були м, відносно в короткий час померли, е, і тоді з'явилося це прокляття. Хоча всі інші там доживають дуже, дуже довго.
Ну, таке якесь притягнуте, ну скільки, двоє.
М.
Ні, там троє мінімум, здається.
Джон і брат його Бобі.
Ну, з'явилося тоді от така, таке прокляття сім'ї Кеннеді. Ну і останнє. Тут битву назвати. Едуард?
Битва при Ватерлоо.
Звісно. Так, перший раунд завершили. Одну